Де ти телефон так?
Я тебе сфотографував?
Де?
На телефон?
Телефон?
Угу.
Там?
А ну подивися, де чого поїзд не їде. Чого ми стоїмо?
Світла нема.
А, світла нема?
То там трамвай поломаний, бо я їхала, бачите, через парк, там виключили світло.
Ага.
А де вам треба?
Ні, ні, то нам на той, на кінцеву номер 6, але в другу сторону.
Та я зрозуміла, бо я вже мала послідній круг, то я не знаю, скільки ми будемо стояли і куди я поїду. Та туди заїдете, там може десь пересядете на 6.
Ага.
Я в 9 маю бути в парку, а завтра в першу зміну. Туди я вже поїду. Я вже буду мала пізно, я не знаю. Я можу поїхати хіба по четвірці. Я не знаю, я від диспетчера спитаю, я вам скажу. Я ще не знаю, доки ми будемо стояли.
Ну-ну, а там спереді теж стоять, так?
А, воно стоїть. У мене є струм, бачите, світло, світло. У мене є струм, а тут є такий у нас, ну, тут такий переривач є, так. І він вже, бачите, там вже струму нема. Ну, бо там на вокзалі ж вагон поламався. Щось на пересіченні бачила, став пантограф, щось поламався, там вже КрАЗ є, заберуть, а вони виключили світло, щоб.
А яка маршрутка їде в нашу сторону?
Маршрутка точно, чекайте, двадцятка їде, точно, отут двадцятка. Ну, бо я, то все стоїть, на вокзалі стоять, я зараз заїду до привокзальної, але я не знаю, скільки я буду стояти. Я в 9 маю бути в депо, я вже маю пізно.
Ага.
58, я вже мала бути через 8 хвилин на Богдана Хмельницького.
Ну-ну, то добре, зараз.
Я йду в першу зміну, та я не поїду до кінця.
Ми собі.
Якщо ми стояли, я би взагалі там
Все, зараз будемо виходити.
Це 20.